З вами Світлана, і сьогодні у нас друга частина розбору пригод барона Мюнхгаузена. Зараз ми за допомогою експерименту намагаємось перевірити, чи можна порушити третій закон Ньютона і плисти морем на вітрильнику, дмухаючи у власне вітрила, прямо як оцей вовк у мультфільмі. Наша установка складається з машинки, на яку встановлено мотор із пропелером, що відкидає повітря праворуч, і відповідно до третього закону Ньютона повітря діє на машинку у зворотньому напрямку, і вона рухається ліворуч. Ми спостерігаємо класичний варіант реактивного руху. Потім ми встановлюємо вітрило, включаємо пропелер, і, як бачимо, машинка нікуди не рухається. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. Пропелер працює і відкидає повітря вперед, тобто праворуч. Пропелер діє на повітря з певною силою, яка помічена зеленими стрілочками, і надає йому імпульс. Повітря рухається праворуч. За третім законом Ньютона повітря діє на пропелер із такою ж силою. Це наша ліва жовтенька стрілочка, але вона спрямована вліво, а пропелер передає цю силу корпусу машинки. Далі повітря налітає на вітрило і діє на нього з такою ж силою, а вітрило передає цю силу корпусу машинки, і це помічено жовтенькою правою стрілочкою. Таким чином, на корпус машинки діють дві рівні, але протилежно спрямовані сили, які компенсуються. Отже, машинка не може рухатись за такими умовами. Виявляється, закон діє не лише на барона з нашої задачі, а й на всі тіла. А як же випадок з Брайаном Каром? У чому його секрет? От мені дуже хочеться покопатися в корпусі його візочка. Як на вашу думку, знайду я там прихований двигун? Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі цікаві задачки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з фізиці і не тільки.